Не дуже простий період, коли а, може гойднутися знову гойдалка політична. А, Ілля Котов, кандидат наук із державного управління, експерт із публічної політики, приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Ілля, я вас вітаю.
Вітаю, радий долучитись.
Добрий вечір. А, і ось а, Молдова наближається до парламентських виборів. А, Майя Санду, президентка, перемогла, і вона спирається поки що на більшість своєї партії у парламенті. Але проросійські партії кілька готові створити блок для того, аби боротися за серйозний високий результат на парламентських виборах, і аби от партія Майї Санду не мала цієї більшості, аби президентка не могла спертися. Чи є шанс у них досягти цього результату і ну, як буде розвиватися ситуація, ваш прогноз?
Фактично ми можемо говорити, що цей блок зі складу чотирьох партій вже створений. Тобто це не голослівні заяви, це був офіційний анонс, так підтверджений в першу чергу головою їх соціалістичної партії, колишнім президентом Додоном. І об'єктивно це колосальна проблема. Як дізнались з нещодавніх соціологічних досліджень, відповідно, повністю проросійська організація, так, об'єднання цих чотирьох політичних сил на сьогоднішній день набирає друге місце. Тому об'єктивно це проблема як для Молдови, так і для нашої держави, тому що Молдова є нашим сусідом, близьким сусідом, і Молдова на сьогоднішній день виступає в певній мірі і транспортним хабом, і логістичним хабом, і є дружньою для нас державою. Тому я не, не думаю, що хтось хоче отримати так з іншого боку України і другу Білорусь з не зовсім дружніми намірами і знову ж таки з проросійським урядом. А Молдова, нагадаю, парламентсько-президентська республіка, відповідно, майбутній парламент, який буде обрано, він буде формувати уряд, обирати прем'єр-міністра, і це вплине повноцінно на всю політику щодо України і загалом щодо Європейського Союзу.
Угу.
Тому е- це об'єднання проросійських сил – це дійсно загальна проблематика, з якою потрібно працювати. І потрібно працювати як європейцям, так я вважаю, що і Україні потрібно з цим працювати.
Пане Ілля, а от скажіть, будь ласка, які взагалі ну, тут можуть бути засоби? Тому що ем, є оця дезінформаційна кампанія «Матрьошка», про яку вже зараз пишуть, є е, поширення наративів проти європейських, е, тридцять дев'ять таких фейкових кампаній вже було проведено інформаційних у е, Молдові. І є, ну, певна боротьба. От Росія може собі дозволити, ну, фактично будь-які засоби, але об'єднання таких партій, гроші можуть іти із Росії, ну, ми це розуміємо, але, в принципі, заява про те, що це є молдавські партії політичні і це є внутрішня політична боротьба, ну, вони можуть мати місце. І от ти нічого з цим не зробиш нібито. Натомість Європейський Союз і загалом от, західні демократії, що вони можуть зробити зараз в боротьбі за Молдову? Прискорити членство у Євросоюзі, а, створити особливі умови торгівлі. Це нещодавно було створено, але я підозрюю, що для частини а, електорату, для частини виборців молдавських це не, не обов'язково спрацює. Що може протиставити Брюссель в цій боротьбі Москві?
Ви знаєте, ваше зауваження щодо коштів тут, напевно, не нібито, а я зі сто відсотків впевнений, що дійсно тут ситуація з повним фінансуванням і всі бачать руку Москви. Відверто ми можемо дуже багато паралелей проводити між подіями в нашій державі попередніх років і подіями в Молдові зараз. Всі пам'ятають про, за попередніми підрахунками, п'ять мільярдів, які свого часу Медведчук отримав, так, від Росії для того, щоб підготувати почву, скажімо так, в Україні. Та ж сама ситуація відбувається зараз і в Молдові. Вона відбувалась постійно, тому що на сьогоднішній день в Молдові ще є певна частина електорату, так, людей, яка все ж таки ностальгує, напевно, за Радянським Союзом, за Росією. Ми теж це все вже пройшли. Слава Богу, пройшли, скажу так. А тепер щодо вашого питання щодо методів, щодо способів, я б більше сфокусувався все ж таки на можливості нашого певного впливу, впливу України. Але я зараз, щоб правильно мене зрозуміли, не кажу про втручання, так, виборчий процес іншої держави, тому що це не про демократію. Я кажу про вплив в спілкуванні. Нам є чим поділитися. Як ми з вами прекрасно знаємо, в Молдові дуже багато людей, які народились в Україні або які знають українську мову, дуже велика кількість. Тому треба пояснювати людям, що шлях в Росію – це шлях до війни. І пояснювати, що таке руський мір. Вони це все бачать на прикладах нашої держави, на жаль, по війні, по всьому тому, що відбувається щоденно. Але, можливо, бачать не всі. Тому, в першу чергу, Україні, а ми зацікавлені маємо бути не менше, ніж Європа, в тому, що проросійські сили не здобули перемогу у Молдові. Україна має активізувати саме інформаційну політику. Не втручання якесь у виборчий процес, а саме інформаційну. Ну, а <clears throat> Європа, в свою чергу, має все ж таки виконувати обіцянки і допомагати, тому що на чому будується основна риторика і маніпуляції проросійські тим же Додоном, так і рештою, називаємо так, спеціалістів молдавських. Дешевий газ, дешевий бензин, ми з вами це все вже проходили і не один раз свого часу. Тому Європа зі свого боку має економічно підтримати Молдову у, на шляху Молдови до Європейського Союзу. І в результаті, я сподіваюся, що ми не прийдемо до повноцінного розвороту цієї держави сусідньої на триста шістдесят градусів.
Угу.
А, пане Ілля, а от якщо такий прямий прикладний прогноз голосування, ну, до нього є трішки часу, зрозуміло, що певні технології ще можуть бути реалізовані, але воно не за горами, не за кілька років.
Два місяці.
двадцять восьме вересня – це вже доволі близько. А, не так давно були вибори президентські, можна, мабуть, якісь висновки і уроки звідти робити, певні порівняння. І, ну, чи не вирішальним фактором було взагалі голосування поза межами самої Молдови? А от що тепер буде, от як зараз це видно, з політтехнологічної точки зору?
Важко порівнювати президентські вибори і парламентські, тому що президентські все ж таки є рейтинг певної особистості, яку люди, можливо, можуть ідеологію і не всю підтримувати, але особистість там в певній мірі подобається по якимось причинам. Зараз президент Санду і політична сила сам нас зробили висновки. Як мені відомо, там іде повністю зміна всієї конфігурації. До речі, залучені певні приклади України, наприклад, за новими списками парламентськими, які дана партія провладна запропонувала, практично там перші десятка, перші місця – це ректори університетів, видатні спортсмени, яких знають люди, тобто така інтелігенція, не політики, в яких є певний бекграунд, так, яких вже, тому що також є втома. В Молдові відчувається втома в зв'язку з тим, що, як ви знаєте, завжди винен в усьому хто?
Угу.
Звичайно, влада. Відповідно, якщо партія влади при владі, у людей втома. Тому зараз іде в якійсь мірі ребрендинг. До чого це призведе, побачимо. Тому що зараз фігура президента Майї Санду вже відходить на другий бік. Все ж таки є політична сила, яка йде в парламент, яка веде команду, яка має певні ідеї, так, бачення розвитку держави. Тому тут буде конкурування ідей. І оті ідеї, які вони за ці два місяці, що залишили, зможуть запропонувати, і зі свого боку, скажімо так, протистояти тим ідеям проросійським, які будуть запропоновані, такий буде результат.
Угу. А старт е, переговорів із Євросоюзом для е, Молдови, як ви гадаєте, для людей, для тих, хто буде голосувати, має значення?
Однозначно має, тому що, як показали президентські вибори і разом з тим референдум, який проводився, так, то Молдова підтримує рух в Європу, більшість, скажімо так, так, більшість, хто прийняв участь, підтримують. Люди розуміють, що майбутнє там, люди розуміють, що географічно держава знаходиться в дуже прийнятному місці, тобто є можливості для розвитку і майбутнє саме в Європі, не в Росії, не з Росією. І питання Придністров'я його ж також ніхто не знімав, і люди можуть самі порівняти, як живеться, наприклад, в Придністров'ї і в Кишиневі. Кишинев – це європейська столиця, це факт.
Угу.
Тому, звичайно, має значення, і знову ж таки, повертаючись до тих кроків, які мають бути зроблені саме Європою, то Європа має зараз підтримати як ніколи Молдову у своїх, по-перше, євроінтеграційних намірах, по-друге, можливо, певними фінансовими інструментами Європа може собі це дозволити. Тому що по-іншому треба показати людям, що дійсно майбутнє там, вони там потрібні. А Україна зі свого боку має також показати, що руський мір, ну, ми самі з вами знаємо, що таке руський мір.
Дякую за розмову сьогоднішню. Ілля Котов, кандидат науки з держуправління, експерт із публічної політики, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».
Дякую.